День Святого Валентина для багатьох українців стало справжнім святом. чотирнадцяте лютого – чудова нагода привітати коханих і близьких, а також зробити добру справу. Четвертий рік поспіль в обласній юнацькій бібліотеці відбувається творча благодійна виставка.
Цей папірець у моїх руках – це фраза про кохання. Сьогодні ми будемо всі зачитувати фразу про кохання і будемо думати самі для себе, що ж це все ж таки таке. У мене тут пише: кохання – це вміння прийняти коханого таким, яким він є. Це вміння прийняти людей зі всіма їхніми недоліками, не, не ідеалізуючи їх, а саме прийняти людину зі всіма її плюсами і мінусами.
Ми подумали, яким чином це краще можна було б зробити, і обрали День Святого Валентина як справді молодіжне свято, на якому можна було б зібрати молодих людей і спонукати їх проявити свою душевну теплоту, свою любов, тому що свято дійсно свято любові. І разом з тим студенти мали би змогу показати свою майстерність, те, що вони вміють, те, чим хочуть поділитися з людьми, із глядачами. І так виникла ідея створити виставку витинанки «Паперове серце». На ній це такий своєрідний звіт, студенти показують свої роботи в техніці витинанки, які вони, над якими вони працюють протягом семестру, і створюють валентинки в різноманітних техніках.
Виставка прекрасних витинанок та оригінальних листівок у формі серця відбуватиметься протягом трьох днів. За цей час кожен небайдужий лучанин за символічними цінами може придбати прекрасний подарунок. Гроші, вилучені із благодійної виставки, будуть передані вихованцям обласного спеціалізованого будинку дитини.
Цього року ми їм не віддаємо кошти, а запитуємо, що от на даний момент саме необхідне їм потрібно. Цього року ми запитували потрібно відеречка, лопатки і засоби гігієни. Кохання врятує світ і рухає нами, і рухає нашою творчістю, і нашим життям. Тому в нас такі от благодійні виставки продажі відбуваються саме в переддень Святого Валентина. Зазвичай студенти приходять, приносять різноманітні валентинки, сердечка.
Ця в нас ще виставка – виставка витинанки. Студенти Інституту мистецтва завжди долучаються до нашої виставки ще витинанками. Ми завжди очікуємо вже, що цього року вони зробили, на яку тему. Кожен рік це удосконалюється.
Дуже важливо допомогти дітям, які позбавлені батьківської любові, батьківського піклування. І якщо ми можемо зробити якийсь внесок для цього, дуже важливо долучитися, адже їм немає кому допомогти, в них немає піклування, і якщо ми можемо це зробити, то чому б не долучитися до такої акції?
Зініціювали благородну справу юнацька бібліотека та студенти Інституту мистецтв Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки. Молоді така яскрава святкова акція дуже сподобалася, тож щороку напередодні свят викладачі разом із студентами активно працюють над новими виробами, втілюють свіжі ідеї, які згодом оживають на папері.
Листівочки ми робили в вигляді сердечок, в вигляді різних квіточок. Щоб були цікаві, щоб люди захотіли їх купувати, щоб вони були оригінальні зовні. І в нас тут різні-різні листівочки є, і в різних техніках, є в квілінгу, є зроблені сердечка з сіна, також представлені ну, різноманітні кольорові бумаги зроблені дитячими руками.
Проект «З гостинцем до дитини», в рамках якого й відбувається виставка витинанок «Паперове серце», набуває дедалі більшої популярності. До студентів долучаються й інші волонтери. Серед новеньких цього року учні дитячої мистецької студії «Соняшник», які із радістю подарували свої вироби виставці. Ось так паперові серця здатні зігріти теплом душі дітей.